Бренд авто, який набирає швидку популярність в електро- та бензинових авто. Це вже краще, ніж Range Rover, і це авто і для міста, і для подорожей. І це Lixiang. Давайте ж дізнаємося, що це за бренд Li Auto. Він більш відомий як Lixiang, і він був заснований ще з дві тисячі п'ятнадцятого року як китайський виробник гібридних та електроавто. До речі, знаєте, звідки така назва? Лісян – це головний засновник цієї компанії. Модельний ряд Lixiang: Li Auto One, Li дев'ять, вісім, сім, шість, Li Auto Mega та новий ай вісім, яка вийшла з дві тисячі двадцять п'ятого року. До речі, Li Auto вже не тільки на китайському ринку, також на європейському, і це багато значить. До речі, компанія Lixiang орієнтована на преміальний сегмент. Висока якість, комфорт та найкраща гібридна установка. А тепер я вам розповім про Li дев'ять Ultra максимальна комплектація, але це буде відео в наступному Reels. Підписуйся, тут все про електрокари. Ваша electrodiva.